Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні хочу вам показати, як я маленьке кроленятко від смерті врятував. А перед тим, як переглянути відео, попрошу підтримати україномовний канал лайком, коментарем та підписатись. Вам не важко, а мені дуже приємно. Ви на каналі Сільська Скарбничка. Поїхали! Сьогодні по графіку у однієї з моїх кроличок має бути окрол, тому що рівно місяць назад вона була спарована. І дійсно, коли я зранку прийшов годувати кроликів, у гніздовому ящику було багато пуху, в якому ворушилися маленькі кроленята. А коли я почав годувати кролицю, то на землі побачив двох маленьких новонароджених кроленят. Одне з них було, на жаль, уже мертвим, а інше було дуже холодне, але ще подавало ознаки життя і злегка ворушилося. Я припускаю, що кролиця, вискакуючи з гнізда, витягнула їх через те, що вони сильно присосалися до її сосків, коли вона їх годувала. А кроленята, повзаючи по клітці, провалилися на землю крізь сітчасту підлогу. Тому я відразу прийняв рішення реанімувати ще живе кроленя. Коли сусід побачив мене з маленьким кроленятком, то сказав, що новонароджених кроленят руками чіпати не можна, тому що самка почує твій запах і не буде їх годувати, покине чи взагалі порозкидає або з'їсть. Я, звісно, сказав йому, що це міфи. Якщо робити все, як пише в книжці, то гніздовий ящик потрібно обов'язково оглянути в перші сорок вісім годин після окролу. Це дає можливість виявити покалічених чи мертвонароджених кроленят. Також, якщо в гнізді занадто мокро, замінити на суху підстилку. А для того, щоб не було чути людського запаху, руки потрібно ретельно вимити господарським милом або одягнути рукавички. Якщо у вас трапиться така ситуація з кроликом, то обігрівати його потрібно температурою свого тіла, тримаючи в долоньках. В жодному разі не дихайте, не хукайте на нього парою з рота, тому що воно покриється вологою. А як ви перестанете це робити, швидко захолоне. Тому, тримаючи його в руках, я відчув, як воно зігрівалось, і з холодного перетворювалось в тепленьке кроленятко. І воно почало ворушитись. Після того, як я його відігрів, підложив у гніздовий ящик до інших кроленят.
І ретельно накрив пухом. А у кролички виявився хороший материнський інстинкт. Вона його прийняла та вигодувала разом з усіма своїми кроленятами. І нікого не викинула і не з'їла, після того, як я перевіряв маточник своїми руками. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Бажаю усім гарних окролів та здорових кроленят. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!